Сьогодні розглянемо та виконаємо вправи зорової гімнастики. Отож, мета виконання вправ зорової гімнастики. Перше – зняття зорової втоми. Друге – розвиток околорухових функцій. Третє – зміцнення м'язів очей. Четверте – корекція та профілактика зорових функцій. П'яте – підвищення загальної працездатності зорових аналізаторів. Шосте – оптимізація механізмів переборки візуальної інформації мозком. Обов'язково вправи зорової гімнастики виконуй перед початком заняття або уроку та в подальшому через кожні десять-п'ятнадцять хвилин. Також пам'ятай та дотримуйся принципу від простого до складного. Спочатку зроби прості рухи очима, наприклад, вправо-вліво, вгору-вниз, зажмурювання, кліпання. А потім використовуй більш складні вправи, наприклад, кругові рухи за годинниковою стрілкою та навпаки, зігзагоподібні рухи тощо.
Розпочинаємо практичне заняття. Спочатку рухаємо очима вправо-вліво.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed.
Далі вгору вниз.
I hate being broken, I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken.
Наступна вправа – рухаємо очима по діагоналі. Починаємо з нижнього правого кута, після переводимо очі у верхній лівий кут.
Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong.
Далі робимо те ж саме, але змінюємо діагональ. Розпочинаємо з нижнього лівого кута. Рухаємося далі. Швидке кліпання очима.
Let's go! I need time to deal, the pain makes
Наступна вправа. По черзі заплющуємо очі.
kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, cause this
Відпочинок. Заплющити очі та порахувати до п'ятнадцяти.
feel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till
Далі кругові рухи за годинниковою стрілкою.
I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Змінюємо напрямок кругових обертів. Тепер виконуємо проти годинникової стрілки. Далі сильно стискаємо віки очей на три секунди, розплющуємо очі та фіксуємо зір.
Move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let
Відпочинок. Заплющити очі та порахувати до п'ятнадцяти. Слідкуйте за собою та будьте здорові!